Так что, мы к Левочкину едем тогда? К Левочкину. К Левочкину.
Дозванивайтесь, нам не звонили.
Ну, мы тогда пешком пойдем. Йдемо зранку до Сергія Льовочкіна. До Льовочкіна в гості.
Пропуска у вас есть?
А куда пропуска?
А куда нам пропуск?
Территорию.
А что здесь?
А, конечно, подойдите сюда все.
Режим.
А что здесь такое еще раз?
Подойдите, говорю, сюда все. Вы кто будет? Вы кто будет?
Мы громадський рух без парканів. Громадський рух без парканів.
Я понимаю, ребята, вы поймите, частная территория. Подойдите, сейчас мы
Де чесно?
Где частная территория?
поговорим.
Де чесно?
Где частная территория?
Вот это частная территория.
Де?
Ну подождите, пожалуйста, подождите минуту.
Вот это все частная территория. Так а чего нам вас
Идите поговорим.
Срочно, срочно подъедь сюда. <laughs> Там такое кому-то там Рома, срочно подъедь сюда. Такий гарний будинок. Малесенький такий. Скворечник. <laughs>
Паспорт чи посвідчення, ви не маєте.
Дивіться.
Я понимаю, но тільки не направляйте на мене відеокамеру.
Ну, бачите.
Зачем мені ці неприємності, хлопці?
А ми з хлібом йдемо в гості.
Хлібом?
Так, у нас хліб є.
Не треба ніякого хліба.
Ми кудись від вас тікаємо.
Та не тікайте, просто нельзя ходить, вы понимаете или нет?
А ви чого йдете?
Да ну де ти есть, ебаный в рот, ну тут. Не, иди сюда, он уже возле Левочки, иди сюда.
Поліцейський. Даві. Ага.
Доброго дня.
Доброго дня.
Слава Україні.
За героям слава.
Ви би так жезл викидували би, так сказали, зупиніться. На великах. Вже могли б і сегвеї купити. Ні, тут, мабуть, якийсь код треба.
Набери два.
Пробуємо дзвонити, але це так цікаво зроблено. Ні, тут має бути чи консьєрж.
Нажми один.
О! Так веселіше. <laughs>
Ні, серйозно. Там закрито, там є ще огорожа.
Відкриті вікна. Так, що ми бачимо? Нічого ми не бачимо. Зелені, звичайно, будинок, два поверхи.
Ну, нікого там не видно.
Йдемо на ці ворота, запитаємося.
На цих воротах охорона десь.
А, так нехай виходить до нас.
Та хто ж, а чому він до нас не вийде?
Потому что его нет, он уже ехал на работу. Охрана только есть.
Охрана? Ну, нехай охорона вийде.
Ну, може, трошки є.
А Льовочкін був сьогодні, я так розумію.
Был, уже уехал на работу. Видите машину?
Ага, вже поїхав на роботу.
Підійдіть так, щоб вас було видно. Ну, ми хочемо поспілкуватися. Ми до...
Ну, поспілкуйтеся, я вас бачу.
Добре, а можете тоді передзвонити Сергію Володимировичу, сказати, що прийшов громадський рух без парканів, хоче поспілкуватися та домовитися про зустріч.
У Сергія Льовочкіна є особистий помічник.
А дайте його хоча б тоді телефон, якщо є. Так, начебто охоронець нам пообіцяв зараз дати телефон особистого помічника Сергія Льовочкіна, а тому спробуємо йому зараз зателефонувати, зідзвонитися, добалакатися. Ну добре, не записуй. Так я.
Зателефонуємо до Лесі.
Слушаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Олеся, це громадський рух без парканів. Мене звати Василь. Ми прийшли до Сергія Володимировича в гості як громадський рух, який ходить до політиків відомих в гості і показуємо людям, як вони живуть. І хочемо побачити, наскільки саме такого рівня політики і державні службовці є відкритими для народу і чи готові вони стати ближчими до народу.
Пане Василь, я перепрошую, але не знаю, як вам порадити краще або краще зреагувати, тому що я помічник по робочих питаннях, але ви зараз прийшли, я так розумію, додому. Я якось спробую передати це Сергію Володимировичу, але просто зрозумійте, будь ласка, його немає зараз у Києві.
Так, давайте ми тоді тут просто почекаємо, ви зателефонуйте, зв'яжіться.
Відповідь, тому що...
До нас.
Так, і скажіть нам, ну, просто, що відповів Сергій Володимирович.
Добре.
Добре, ми чекаємо тоді.
Дякую вам, до побачення. Сергія Володимировича немає, як я казала. Я спробувала з ним зв'язатися, він зараз у відрядженні. Тому давайте ми домовимося, що якщо це бажання у вас так і залишається, коли він повернеться, ви краще зателефонуйте, домовтеся про якийсь певний час і зустріньтеся, це може бути краще, наприклад, або більш продуктивно, або більш результативно, ну і більш ввічливо, виховано. Тому давайте ви мене наберете в п'ятницю.
Домовилися з помічником Сергія Володимировича поспілкуватися вже по телефону в п'ятницю, і, можливо, сам Сергій Володимирович повернеться з відрядження.
Володимировича.
І я думаю, що ми тоді вже поспілкуємося, домовимося, так само з хлібом повернемося сюди. Якщо ні, ну будемо шукати інші методи
До п'ятниці.
до п'ятниці.
В цю ранкову пору сьогодні у нас візит до Сергія Льовочкіна. Відомий олігарх, бізнесмен, колишній голова адміністрації президента Віктора Януковича.
Поміж тим, Сергій Льовочкін обіймав не один рік державну посаду і більшість свого часу працював саме на державній посаді. Слава Україні!
І як ви до нього питаєте, що ви хочете?
М?
Подождіть, подождіть, будь ласка.
Не трогайте мене.
Так я до вас не трогаю.
Не трогайте мене руками.
Ну, не треба тільки кипіш потім, будто я вас не знаю, які ви є.
Не трогайте мене руками.
Починаєте.
Ходімо з нами.
Чи ви нас хочете ще охороняти?
Охороняють. Та ні, вас хай там Майдан охороняє.
Тут настільки цікаво і настільки приємно ходити, що з тобою поряд ходить охоронець.
Я думаю, що нас вже скоро будуть тут узнавати всі мешканці. Я думаю, що тут є багато до кого завітати в гості. Не тільки до Льовочкіна. От, стоїть автомобіль. Здається, нам повезло. Там жінка вийшла.
Жінка вийшла, то це ж дуже добре. Так, ми дзвонимо, начебто побачили дружину. Можливо, зараз дружина до нас вийде ще раз. А он автівочки стоять. Одна, як мінімум, дві навіть стоїть автівки.
Якась дивна річ.
А не підскажете, Сергій Льовочкін тут живе? Я зрозумів.
О, дивись, який гарний кіт чорний. Ох, від всього побаченого тут просто голова йде обертом.
Чи від чистого повітря, чи від побаченого.
Тут гарно, приємно. Ну, якось все ж таки чогось не вистачає. Я ніяк не можу зрозуміти. Немає жодної крамниці. От де вони хоча б хліб купляють? Ми не проти того, щоб люди жили у нас заможно в Україні. Мені чесно, я б хотів, щоб у нас кожне маленьке навіть село було ось в такому вигляді мало.
Хлопці, давайте допоможемо вам. Це мішки? Давайте. О, дивіться.
Навіть чекайте, я ще один знаю, де знаходиться. Громадський рух без парканів не лише займається, але й прибирає територію. Так? Ми не лише показуємо, як живуть. А ось стояв мусор. Ми взяли, прибрали. Поки є вільний час, чому б не згаяти? Тепер руки треба помити. Якраз роса, так хорошо. А впустіть нас, будь ласка, ми з хлібом прийшли. Передайте хазяїну, що ми прийшли з хлібом. Так, зараз ми вже чекаємо більше ніж півгодини і вирішили так, що потрібно зателефонувати на ті номери, котрі в нас є. Один нам давали помічника Сергія Володимировича. Доброго ранку, Олеся.
Доброго ранку.
Це вас турбує громадський рух без парканів. Ми знову приїхали до вашого шефа Сергія Володимировича під будинок, і знову до нас ніхто не виходить, і навіть сьогодні охоронець не виходить.
Абсолютно нормально, тому що немає Сергія Володимировича в Києві.
Сергія Володимировича нема в Києві. Так,
Немає в Києві, так. Вас хтось, певно, повідомив, що його немає в Києві. І ви спеціально саме в ці дні приїжджаєте до нього вдома. Пане Сергію, будь ласка, я вже говорила Василю, що Сергій Володимирович обов'язково зустрінеться. Він сказав, що після виборів, будь ласка, телефонуйте, він запросить вас до нас в офіс, проведе зустріч, ви познайомитесь, поясните ваші якісь мотиви, цілі, яку ви переслідуєте.
нам офіс не дуже цікаво. Ну, ми, звичайно, щоб хотіли, а може він те саме сказати? От якби б зі слів саме Сергія Володимировича питання взагалі б знялося і було б закрите.
Вас дуже погано чути, ви пропадаєте.
Добре, давайте тоді ми сьогодні вам, звичайно, що передзвонимо після обіду, знаємо.
Угу, давайте.
Ну, можливо, Сергій Володимирович нам перетелефонує раніше.
Набирайте. Угу.
Добре.
Гарного дня, до побачення.
Добре, дякую, до побачення. Ми підходимо ближче до води, тут дивлюся, водичка, можна з води зараз просто піти, напевно, що. Подивитися. Так, тут газон дуже акуратно, щоб не витоптали. Скажімо, так от, щоб розуміти, якщо зараз за цю територію зайду, я розумію, що це є не штучне озеро, а звичайна водойма, то, в принципі, 50 метрів я можу пересуватися. <laughs> Але тут одразу, хоч і маленький, але паркан стоїть. Тому дуже цікаво, як же його попасти і подивитися. Зараз спробуємо. Оу, хто є, немає. Але треба так само бути акуратним, щоб не вистрелили, <laughs> тому що тут є охорона, напевно, і невідомо, чим вони охороняють, чи палицями, чи зброєю. Тому, але ми не порушуємо правил, не будемо зайвий раз наражатися на небезпеку, тому що в них є чим відстрілюватися. Нам захищатися лишається лише українською паляницею, тому зброї в нас немає, то підемо краще з центрального вхіду. Я перепрошую, а можна вас запитатися?
А не знаєте, як до Сергія Льовочкіна попасти?
Я їх не знаю.
Зовсім не спілкуюсь. А собака ваш не знає, собака? Собака, ти не знаєш? Так, ну ось ми пробайдикували 2 години біля будинку Сергія Володимировича Льовочкіна.
На жаль, ніхто до нас так і не вийшов. В черговий раз.
Тому ми
Чомусь бояться мирних людей із хлібом в руках.
А ми просимо всього-навсього 20 секунд, нехай скаже, коли він буде вдома, і ми приїдемо так, щоб вже дійсно його застати.
Але без парканів не зупиняється. Ми знайдемо спосіб все ж таки, як домовитись і як потрапити за ось цей паркан. Наступного разу ми повернемось, ми потрапимо на маєток Сергія Льовочкіна.
Так.